Раніше на території України існували серйозні технічні бар'єри в імпорті та експорті будь-якої продукції. Фактично формувався перелік товарів, які обов'язково підлягали сертифікації. До речі, у 90-ті це був чи не єдиний спосіб захистити український ринок від напливу імпорту. Пам'ятаєте, коли люди відверто віддавали перевагу яскравій упаковці та не думали про якість того, що знаходиться усередині. Сертифікація була першим етапом адаптації української продукції до світового ринку.
Любая продукция должна, качество любой продукции должно быть подтверждено каким-то документом, а не просто заявлением или надписью на маркировке, что должно быть подтверждение. К этому нужно было приучить производителей, импортеров, экспортеров.
Сьогодні на європейському ринку існують директиви. Це зведення законів або правил, які передбачають конкретні вимоги до певної групи продукції. Тому головне для тамтешніх виробників саме безпека споживачів. Якість вона якби сама по собі. Голова обслуговуючого кооперативу «Молочник» Любов Станіславова практично не цікавиться всіма цими директивами, вимогами або іншою документацією. Вона просто робить свою справу. Дбає про якість молока, яке до цієї цистерни зносять майже всі жителі села Афанасівка. Згодом білковий продукт доправлять на один з молокозаводів.
Ну, ми, мабуть, года два побули ми підприємцями по закупівлі молока, а потім з 2011 року от, кооператив, ну, завод сказав, надо, вони переходять на європейську якість молока, щоб чистеньке було, і якість молока, не антибіотиків, не молоко, і термостійкість була хороша.
Миколаївщина – область з розвиненою аграрною галуззю, яка стала давно стратегічною для всієї України. У Верховній Раді поговорили, що якраз хлібороби минулого року і витягнули наш бюджет. Ті, хто безпосередньо вирощують озимі чи ярові культури, також не заморочуються тією документацією від Євросоюзу. Але вони чітко знають, пшениця повинна бути не нижче другого класу, аби дорожче її продати зернотрейдеру. Для цього, враховуючи примхи метеоумов південного регіону, вони повністю змінили філософію обробляння землі. У фермерському господарстві «Добробут» акцентували увагу на грамотній сівозміні за п'ятипольною системою.
После гороха мы обязательно сеем пшеницу, после пшеницы мы сеем подсолнух, после подсолнуха идет ячмень и дальше кукуруза. Раньше мы занимались нутом плотненько, но сейчас, так как спроса на него нет, поэтому мы сейчас последние года три мы нутом не занимаемся. Если брать итоги 2014 года, имеем урожайность пшеницы 54 центнера.
Идет просто правильное применение удобрений.
Он же говорил, что он применяет весь комплекс. Азотные, фосфорные, калийные и микроэлементы.
Припускаємо, що ми освоїли поставки продуктів продовольчої групи. Тим більше, що того ж минулого року ми заручилися підтримкою від Євросоюзу. Преференції передбачають безлімітні поставки українських товарів до країн ЄС. Це, безумовно, зрушення і суттєве посилення нашої позиції. Найбільш складною категорією продукції з точки зору постачання є машинобудівний комплекс. Проблема криється у дотриманні технічних вимог та узгодженні відповідних норм.
Що стосується інших моментів, наприклад, ставки ввізного мита, лібералізація торгівлі, я думаю, що тут наші виробники отримають деякий бонус у вигляді того, що оскільки ставки ввізного мита наші знижуються, то вони зможуть більш дешевші комплектуючі закупати.
Таким чином, вітчизняні виробники знаходяться якби у перехідному періоді. Підлаштування нашої системи торгівлі під європейську – завдання не з простих і потребує значних фінансових затрат. Але для початку потрібно провести ретельну просвітницьку роботу. Тим більше, що в нашій області знайдуться висококваліфіковані консультанти з відповідними атестатами акредитації. А власне, з чого починати процес торгівельної євроінтеграції?
Что для этого нужно? Что нужно для того, чтобы продукцию эту приняли? Нужно каким-то образом подтвердить качество своей продукции. Подтвердить ее можно документально с помощью оценки третьей стороной. Самое простое – оформление декларации о соответствии. То есть самостоятельно предприятие, если это разрешается техническим регламентом, проводит испытания своей продукции, собирает так называемый технический файл.
Головне тут іще й бажання самих виробників вийти на європейський ринок. А воно у них безумовно є. По-перше, кожен поважаючий себе господар підприємства постійно думає над розширенням ринку збуту. А по-друге, що і є основним стимулом, систематична заборона ввезення продукції різної категорії до Росії. Саме до цього північного сусіда від нас йшла переважна більшість товарів. А які терміни адаптації нашої системи до європейської, фахівці прогнозують обережно.
Переходный период может длиться от 5 до 10, а то и более лет. Почему? Потому что адаптировать европейские нормы на украинский рынок и достичь того, чтобы была полная совместимость законодательных требований, очень сложно.
Юрій Приходько, Сергій Кравченко, Федір Бондар, Сергій Єрмаков. Крапки над «і».